Фабрика Марсана, яка шиє жіночу білизну і купальнички, а зараз ми шиємо для військових замовлення. Ми знаходимося в місті Chernivtsi. Це тепер філіал нашої фабрики Миколаївської, бо в Миколаєві ми залишили фабрику, вона працює, і частину евакували в Chernivtsi. Набрали людей, дали роботу, приймаємо на роботу всіх, хто хоче і бажає шити якісно. В нас багато працює людей місцевих, також є переселенки, дівчата. В середині квітня ми вирішили евакуювати частину підприємства. Вирішили, що це буде Chernivtsi, таке затишне місто. І ну, ми не використовували програму релокації, ми самі, знаєте, вийшли на вулицю, зупинили вантажівки, погрузили обладнання, обладнання у нас багато, і, ну, це частина обладнання, і привезли в Chernivtsi. Потім тут шукали місто, де все розмістити, знайшли приміщення, це обладнали його і почали працювати десь вже в серпні. Робочих місць, де ми можемо посадити десь 100 людей.
В Запоріжжі там це прифронтова зона, це Запорізька область в окупації. І у нас, ну, з жовтня місяця дуже там важко було, вибухи постійно, і тому у мене діти. І я дітей привезла до Чернівців. Я не робила в цьому підприємстві ніколи. Я тільки, ну, вдома трошечки шила для себе. Коли я сюди прийшла, мені всьому навчили. Дуже тут добрі люди, гарні. Я з задоволенням працюю, і воно відволікає від думок про Запоріжжя, бо в мене там залишився чоловік, він лікар, і, ну, його обов'язок там допомагати солдатам, яких до лікарні привозять. Це я манжети пришиваю от до кальсонів. Зараз покажу.
Сама проживала і родом із Луганської області, Кременського району, село Варварівка. Провідник спрашував, куди ви їдете? Я говорю, мені все одно, говорю, лиш би подалі від цієї війни. Він каже, Chernivtsi підойдуть? А я така говорю, та підойдуть. Якщо я думала, що це взагалі Польща.
А коли я приїхала сюди, я так і поняла, що я як у Бога за пазухою. А з 1 августа прошлого року я почала тут робити. Я раніше працювала швачкою, мені тут подобається, у нас колектив дуже дружний, друг друга підтримують, друг друга відзивчиві.
Я в Миколаєві на Марсані працювала і сюди теж приїхала. Роботу цю я знаю, більш-менш якісь навики в мене є, тому і приїхала сюди. Взагалі робота важлива. Вона взагалі робота важлива, тому що без роботи людина не може. Особливо, якщо є діти. Треба допомагати і дітям, і собі заробляти, і допомагати нашому руководству, тому що їхнє підприємство. І дякую їм за те, що вони дають можливість заробити і працювати. Створюють усі умови для того, аби у нас тепло, світло.
Два цеха. Тут зараз ми шиємо замовлення для Європи, для Німеччини, це купальники. І це добре, бо це ми платимо податки, підтримуємо економіку країни, якій дуже важко зараз під час війни. А в іншому приміщенні ми шиємо замовлення для військових. Працювати під час війни – це дуже важливо. Можна взагалі все кинути, поїхати десь в Європі, сидіти на якійсь допомозі, але ж ми розуміємо, що є люди, які хочуть працювати, хочуть отримувати гроші. Також ми даємо робочі місця, ми платимо податки, а це ми підтримуємо економіку. А під час війни економіка дуже страждає, бо дуже багато закрилось підприємств, дуже багато згоріло, щезло з землі майже. І ну, добре, що хтось релокувався, от як ми, і працюємо далі, а є такі, що їх нема. І економіка від цього дуже страждає.